Вітаю! З вами Шалений Макс, а це означає, що в нас за планом огляд фільму. Проте це не так, і сьогодні ми поговоримо про фільми, які очікують нас в 2024 році, точніше, першій його половині. А ми рушаємо. Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож, разом до перемоги та слава Україні!
Який неймовірний день!
Викликайте пожежних, буде гаряче.
Я сподіваюсь, ти танцюєш не гірше, ніж одягаєшся.
Січень принесе нам багато цікавих фільмів. І перші гучні прем'єри очікують нас 11 числа. Прісцила – історія знайомства та кохання короля рок-н-ролу та юної дівчини. А після приголомшливої слави коханого опиняється у золотій клітці та мріє отримати свободу. Ля Палісіада, 1996 рік. Україна готується до підписання документа про заборону смертної кари. Двоє товаришів розслідують вбивство міліціонера, який був колегою одного з друзів. Окрім роботи, ці троє пов'язані з жінкою, у котру вони були закохані, яка тепер вдова загиблого. Наступний фільм з Джейсоном Стейтемом у головній ролі називається «Бджоляр». Як ви зрозуміли, він, як завжди, не просто полюбляє мед, а ще й є спецагентом, проти якого організовані злочинці лише малі діти. Наступна прем'єрна дата – це 18 січня, і першим у нашому списку є польський фільм «Іа», номінант на премію «Оскар» 23-го року. Розповідь іде від імені Віслюка, який зустрічає на своєму шляху як добрих, так і поганих людей. Виглядає, наче приквел до Шрека. І де ж Віслюк навчився розмовляти? Можливо, ми дізнаємось у цьому фільмі. Чергова прем'єра 18 січня «Загублені серед зірок». Дружина головного героя таємниче зникає під час поїздки на курортний острів на честь річниці весілля. Зневірений чоловік шукає її всюди, але раптово з'являється невідома жінка, яка стверджує, що вона і є зникла дружина. І остання прем'єра січня – це «Бідолахи» або «Бідолашні», хто як перевів, зустрічав різні варіанти. Картина режисера Йоргоса Лантімоса. Фільм буде дуже незвичайний. Ті, хто дивився «Лобстера», зрозуміють. Розповідь заснована на романі Аласдера Грея. Сюжет фокусується на молодій жінці Беллі Бакстер, яку повернув до життя неортодоксальний вчений. Що ж, попереду нас чекають прем'єри лютого, і перша з них – це «Аргайл» на великих екранах з 1 лютого. Картина розповість про те, як письменницю детективних романів Еллі Конвей рятує справжній шпигун Ейден, тож її життя стає схожим на роман, який їй ще доведеться написати. 14 лютого у прокат вийде ще один фільм із всесвіту Людини-павука. Без Людини-павука.
Оце так несподіванка.
Можливо, вона й займе місце головного героя. Фільм називається «Мадам Павутиння». Кессі Леб – парамедик, з яким трапляється нещасний випадок, і вона починає бачити майбутнє, в якому вона має допомогти трьом невідомим людям. А 15 лютого буде Боб Марлі – яскрава історія, що прославляє життя та музику ікони, яка надихала цілі покоління своїми посиланнями любові та єдності. Завершує місяць довгоочікувана прем'єра від Дені Вільньова «Дюна» 29 лютого на великих екранах. Історія про те, як Пол Атрідіс на пустельній планеті Арракіс, об'єднавшись із фріменами, починає свій духовний та фізичний шлях, щоб стати Муаддібом і запобігти жахливій війні. 28 березня у прокат вийдуть «Мисливці на привидів. Крижана імперія». Картина розкаже про родину Спенго, що вирішує повернутися до Нью-Йорка. Вони шукають ефективні способи полювання, однак знаходять щось таємниче, і воно вивільняє силу холоду, яка може занурити світ у новий льодовиковий період. 11 квітня ми побачимо Godzilla та Конга «Нова імперія». На цей раз їхньому світові загрожує небезпека, і вони мають об'єднатися, щоб його врятувати. Чи зроблять вони це, ви побачите у цьому фільмі. І останнім прем'єрним місяцем у нас буде травень, і вже 2 числа ми побачимо фільм «Каскадер». Сюжет розповість про дівчину, що знімає свій перший фільм, однак виконавець головної ролі безслідно зникає, і Кольт, який є його каскадером, вирішує допомогти у пошуку актора. 23 травня нас очікує дві прем'єри, і перша з них – це «Фуріоза. Шалений Макс». Фуріозу ще в дитинстві викрали байкери, і вона стала власністю одного з них – Дементуса. Та він воює з несмертним Джо, і дівчина сподівається, що їй ще випаде нагода, аби повернутися додому. Остання прем'єра нашого списку – це «Королівство планети Мавп». Розповідь буде йти про молодого шимпанзе Ноа, який помічає відмінності розповіді від розвитку технологій. Він бере з собою у подорож дівчину Мей, аби пересвідчитись, що його здогадки правильні. Ця подорож визначить подальший розвиток як мавп, так і людей.